Значить, сьогодні ми будемо знайомитися, як можна вставити в Microsoft Word якісь інші символи, яких нема на клавіатурі. Ви сідайте за комп'ютер, щоб вам краще було видно. І також ми познайомимося, як створювати та форматувати списки в Microsoft Word. Для того, щоб вставити символ, якого нема на клавіатурі, давайте запустимо все-таки презентацію. Це в мене 8 клас, нова програма. Так, можливо, я просто. Добре, можливо, щось просто забудуся, то презентацію можна буде піддивитися. Для того, щоб зупинитися на певних тонкощах. Значить, для того, щоб вставити символ, ви нажимаєте "Вставка", далі ось тут є в правому кутку, в самому кінці стрічки на вкладочці "Вставка" є команда "Символ". Вибираєте, тут пропонуються символи, які останнім часом вибирали вже в Microsoft Word. Ви вибираєте інші символи, якщо тут нема того символу, який вам потрібно. І у вас появиться списочок символів. От. І тут можна вставити будь-який символ, якого немає на клавіатурі. Крім того, тут в різних шрифтах можуть бути якісь інші значки. От давайте візьмемо на букву W, наприклад, Webdings візьмемо. Шрифт Webdings, він містить ось такі додаткові символи, яких на клавіатурі немає. Наприклад, символ мотоцикла, символ машини. От, і в нас вставились таких два символи. Для того, щоб вставити символ, треба нажати "Вставка символ" і вибрати інші символи. І вибрати той символ, який вам більше подобається. Крім того, ви можете налаштувати сполучення клавіш. Уявіть, що ви пишете реферат, чи дипломну роботу, чи реферат. І це реферат з математики чи фізики. І вам постійно потрібно використовувати один той самий символ, наприклад, оцей символ альфа або символ мю. Для того, щоб постійно не заходити у "Вставка символ", ви можете налаштувати сполучення клавіш самостійно для цього символа. Наприклад, я налаштую для символа мю сполучення клавіш. Нажимаємо, вибираємо цей символ, вибираємо тут сполучення клавіш.
І у вас тут пишеться, яке зараз сполучення клавіш, тут сполучення клавіш немає, бачите, воно пусте. І тут ви можете назначити своє сполучення клавіш. Наприклад, нажимаємо Alt-B чи Alt-H. Обов'язково прочитайте, чи є таке сполучення клавіш застосовано десь. Тут має бути написано, хто клацає.
Захар клацає вообще.
Дівчатка, виключіть музику, будь ласка. Ви виключали все? Тут має бути писатися, що поточного призначення немає. Чому тут має писатися, що поточного призначення немає? Тому що ця комбінація може бути в програмі Microsoft Word вже налаштована під якусь іншу дію. Для того, щоб ви цю дію не стерли, то ви маєте вибрати таке сполучення клавіш, яке не застосоване ще. Тому тут має бути поточне призначення немає. І після того, як ви назначили сполучення клавіш, нажимаєте «Призначити». І тепер для цього символа μ я буду жати Alt і H, і в мене буде вставлятися символ μ. Зрозуміли? Тоді нам не треба буде постійно натискати «Вставка символ», а ми призначили сполучення клавіш і відповідно відразу буде вставлятися цей символ. Тепер дуже часто потрібно включити ось таку команду, яка називається «Відобразити всі знаки». Ця команда покаже вам приховані знаки, такі як Enter, пробіл, примусове перенесення рядка. Для чого цю команду включати? Інколи люди ставлять між словами замість одного пробілу два пробіла. І це є помилкою. Ви хочете виправити це. Для того, щоб виправити, треба ввімкнути ті знаки, які приховані, і тоді вам буде видно, скільки людина поставила лишніх пробілів. Наприклад, я тепер можу стерти. Також є такий значок, як примусове перенесення. Shift-Enter. От, бачите, що він також є окремим прихованим символом. Значок просто абзацу – це також прихований символ, який не відображається. Тому, вімкнувши приховані знаки, ви можете побачити ті символи, які Microsoft Word за умовчанням не показує. Йдемо далі.
Давайте, давайте.
Так, до прихованих символів відноситься пробіл, Enter, табуляція. Давайте ще покажу табуляцію. Ось я нажимаю Tab, і в мене вставляється табуляція. Табуляція заміняє 4 пробіла. Так, Ctrl-Shift пропуск, нерозривний пропуск. Давайте попробуємо. Ctrl-Shift пропуск. Ось він такий значок, бачите? Ctrl-Shift пропуск.
Це нерозривний пропуск, це коли ви хочете щось перенести на новий рядок, то нерозривний пропуск не дає перенести на новий рядок. Або переносить все повністю слово. Shift плюс Enter – розрив рядка і Ctrl плюс Enter – розрив сторінки. Так, деякі комбінації символів заміняють певні символи. Наприклад, двокрапочка і дужка – це смайлик. Двокрапочка і така рисочка – це сумний смайлик. Давайте попробуємо. Двокрапочка і дужка – це смайлик. Двокрапочка і ось така паличка. Зараз. Це в нас сумний. Ось така паличка, бачите? Це в нас сумний смайлик. Двокрапочка і ось така паличка. От, зрозуміли, да? Тобто деякі символи складаються із декількох символів. Так. Ну, особливий вид форматування називається списки. Списки бувають нумеровані, марковані і багаторівневі. Нумеровані списки використовуються тоді, коли вам важливий порядок виконання команд або порядок перелічення. Наприклад, вас в класі як перелічують учнів?
По списку. А в якому смислі?
По алфавіту, да? І додають спереді цифру перший, другий, третій, четвертий. Да? Тобто в такому випадку порядок важливий, тому тоді використовують нумерований список. Якщо порядок не важливий, то використовують маркований список. Наприклад, ви хочете розповісти про тварин і кажете, що, наприклад, в наших лісах проживають такі тварини. Ставите двокрапочку і через маркер, наприклад, кружечок пишете там білка, двокрапочка там заєць, двокрапочка миша, двокрапочка ящірка. Да? Тут порядок важливий чи не важливий?
Ні.
Не важливий, тому в таких випадках використовуються марковані списки. І багаторівневі списки – це складні списки, які мають декілька рівнів. Наприклад, ви пишете практично якусь дипломну роботу, у вас буде декілька розділів. Ви розділи позначаєте 1, 2, 3, 4, але розділи складаються з підрозділів, тоді ви позначаєте як підрозділ? 1.1, 1. Що? 2, 1.3. Якщо, наприклад, підрозділ 1, 2 складається ще з розділів, то тоді буде 1, 2, 1, 1, 2, 2, 1, 2, 3, 1, 2, 4 і так далі. Такий список називається багаторівневий. Зрозуміли? Чи ні? Хорошо. Ось зараз я його покажу, цей багаторівневий список. Дивіться, ось тут, якщо натиснути, то тут є різного виду. Дивіться, 1 АІ, 1 АІ і так далі. 1, 1, 1, 1, 1, 1, 1, 1, 1, 1. Ну воно буде насправді, дивіться, як 1, 1, 2, 2. Тепер нажимаємо Tab, буде 2, 1, 2, 2.
Нажимаємо Tab, тепер буде 2, 3, 1, 2, 3, 2, 2, 3, 3. І так далі. Це такий список називається багаторівневий. Зрозуміли? Давайте заберемо ці значки. <clears throat> Хорошо. Забираємо, щоб не було списку. Як взагалі списки створювати? <clears throat> Ну, ось приклади маркованих списків. Ось приклади нумерованих списків. Зараз. Ось приклади нумерованих списків. Зрозуміли? Так. Це приклади багаторівневих списків. Ну, я тільки що також багаторівневий список показував. Як списки створюються? Є декілька способів створити список. Перший спосіб. Ви просто пишете текст без списку в різних абзацах. Наприклад, ви надрукували багато абзаців. Ви далі ці абзаци виділяєте мишкою і вибираєте ось тут, який список вам потрібний, маркований чи нумерований. Наприклад, я візьму ось такий звичайний список. Зрозуміли? Це перший спосіб створити список. Виділяєте абзац і нажимаєте той список, який вам потрібен. Другий спосіб, ви відразу, перед тим, як писати, робите, що це буде список, ось так. А далі пишете, наприклад, заєць.
А у мене демонстрація випала.
Ну, все на всякий комп'ютер.
Зараз я подивлюсь, що там трапилось. Показалось?
Да.
Так, наприклад, там заєць. Далі нажимаєте Enter, появляється наступний списочок і так далі. Тепер як відмінити в якомусь рядочку списочок? Наприклад, ви не хочете, щоб білка була в списку. Ви просто переходите в цей рядочок і є декілька варіантів. Перший варіант. Нажимаєте кнопочку списку, ось тут, і список тут пропадає, білка випадає зі списку.
Вот.
Далі список продовжується. Або, якщо знову повернути, то знов нажимаєте, виділяєте цей рядочок і знов нажимаєте списочок, і вона знов додається списочок. Ще один варіант – нажати клавішу Backspace, і списочок видаляється. Зрозуміли? Чи ні?
Yes.
Тільки візьмемо 1, 2, 3.
Можу
Так, тепер для того, щоб список закінчити, ви нажимаєте Enter і нажимаєте Backspace, або двічі нажимаєте Enter, раз і два, і тоді список пропадає. Зрозуміли? Раз і два, і список пропадає. Зрозуміли? Хорошо. <clears throat> Йдемо далі. Хто онлайн? Все зрозуміло поки що?
Нічого не
Вроде да.
Так, тепер ви можете змінювати вид списку. Дивіться, ви виділяєте, якщо ви хочете зробити маркований список, ви можете вибрати інший маркер. Наприклад, ось такий. Але тут не всі маркери, які ви можете застосувати. Ви можете зробити маркером будь-який символ, який можна вставити в Microsoft Word.
Юрка є.
Для цього ви нажимаєте «Визначити новий маркер», і тут є декілька варіантів. Символ, рисунок, шрифт. Візьмемо символ, і ви можете тепер будь-який символ застосувати у вигляді, зробити його списком. Наприклад, я візьму цю зірочку. Можете вибрати інший шрифт, наприклад, Webdings. Наприклад, зробити, наприклад, ось такий списочок. От. Тобто цей маркер можна змінити. Можете взагалі взяти якийсь малюночок з інтернету і вставити його у вигляді списку. Тут деякі маркери вже є, пропонуються самим Microsoft Word готові. Ви можете там, наприклад, нажати ось тут кнопочку Import
Стоп.
і знайти якийсь малюнок у вас на комп'ютері. Наприклад, я візьму цю папужку.
Попугайка.
І нажму ОК.
Попугайка.
І тепер в мене папужка буде списочком. Зрозуміли?
Да.
Так само можна робити і з цифрами, і з нумерованим списком. Виділяєте, який вам список більше подобається. Крім того, ви можете самі зробити новий формат номера. Як це робиться? Вибираєте, визначити новий формат номера. Ось тут вибираєте, на основі якого списку ви хочете зробити цей формат. Наприклад, виберемо 1, 2, 3. А тут додаєте, що буде писатися в кінці. Зараз чекайте, бо я не додав.
Попа. Попа. Попа.
І, наприклад, я хочу, щоб було перший, другий, третій. Нажимаю ОК, і тепер в мене буде перший, другий, третій, четвертий. Зрозуміли?
Yes.
Тобто вибираєте, на основі якого списку, а далі просто берете і дописуєте щось до списку. Зараз, секундочку.
Наприклад, там перша дитина, друга дитина, третя дитина. Перша дитина,
Перша дитина вовк. Друга дитина заяць.
перша дитина,
Четвертий. Все, окей.
друга дитина, третя дитина і четверта дитина. І так далі, і пішло. Могли б написати перший учень, другий учень і так далі. То ви можете самі так список редагувати. Так, ну і багаторівневий список також, ну, краще тут вибирати просто готовий список, тому що визначати багаторівневий список набагато важче. Тепер, коли ви створили список, ви можете поміняти нумерацію. З якогось моменту можете змінити нумерацію. Наприклад, там, давайте я хочу, щоб ведмідь був не четвертий, а щоб він був сьомий. Нажимаємо праву кнопочку миші, вибираєте продовжити нумерацію ось тут. Ні, не продовжити нумерацію, а задати початкове значення. І ось тут, тільки це треба класнути по окремому списочку, по окремому елементу списочку. І вибираєте задати початкове значення. І вказуємо, наприклад, початкове значення 8 буде. Натискаємо ОК. Тут має бути почати новий список або продовжити попередній список. Змінити початкове значення на 8. І тепер буде 1, 2, 3, буде 8, 9. Зрозуміли? Так, можна знову продовжити, наприклад, продовжити нумерацію. Тоді воно знову вернеться на початок. 1, 2, 3, 4, 5. Можна зробити, що почати спочатку з одинички. Буде 1, 2, 3, 1, 2. Зрозуміли, як це редагувати? Хто онлайн, зрозуміло? Бо ви це будете вдома робити. Питайтеся, якщо щось не зрозуміло. Діти, хто онлайн, зрозуміло?
Зрозуміло.
Хорошо. <clears throat> Так, зараз я прогляну, чи я все розповів. Так, це показував. Так. Є деякі символи, які автоматично можуть зробитися списком. Це символ зірочка, дефіс, літера О, я не знаю, чи вона буде працювати. Значок більше, один і крапочка, один і значок більше, один і дужка, А і дужка. Давайте попробуємо. Пишемо зірочку, нажимаємо пробіл, утворюється маркер. Далі ставимо тире, пишемо текст і робиться маркер у вигляді тире.
Так, буква О я не знаю, чи буде працювати. Не працює.
Не працює, я.
Да, буква О, це буква О, чомусь вони пишуть, що це має бути.
Цифру 0 поставте, все буде.
Так, значок більше буде працювати. Дивіться, значок більше і пробіл, і утвориться ось такий маркер. Тобто деякі символи заміняють, ну, якщо їх поставити на початок і поставити пробіл, то вони перетворюються в списочок. Один і крапочка, один і більше має працювати, один і значок більше. Один і дужка, А і дужка. Так, і букву А поставимо і дужка. Українська буква А теж буде так само працювати. Так, йдемо далі. Так. Зараз я подивлюсь, що я ще не розповів. Так, списки можна сортувати по алфавіту або по цифрам. Дивіться, я зараз цей списочок відсортую по алфавіту. Для того, щоб відсортувати по алфавіту, ми його виділяємо. І ось тут нажимаємо в розділі «Абзац», нажимаємо на вкладочці «Головна» від А до Я сортування. Натискаємо, вибираємо, що будемо сортувати: абзац по тексту, чи по числу, чи по даті. В нас текст, тому ми сортуємо по тексту. По зростанню чи по спаданню. Лишаємо по зростанню, натискаємо ОК, і в нас відсортувався списочок по алфавіту. Білка, ведмідь, вовк, заяць, риба. Давайте спробуємо відсортувати числа. Наприклад, тут буде 56, тут 45, тут 78, тут 1,
Один платить.
а тут 25. Виділяємо, нажимаємо сортування і вибираємо число ось тут, по зростанню. Окей, і в мене відсортувалося по зростанню цифри. <clears throat> Так, це я розповів. Так, крім того, ви можете форматувати текст і оці маркери і текст ви можете форматувати окремо. Дивіться, я візьму текст, виділю тепер списочок ось і зменшу його шрифт. Тобто в мене списочок буде окремо відформатований, а текст буде окремо відформатований. Тепер текст візьму, виділю, залию, наприклад, червоним кольором. От, а списочок залию там, наприклад, зеленим кольором. Тобто списочок може сортуватися окремо, а текст може форматуватися окремо.
Для того, щоб виділити цифри чи маркери, ви по них просто натискаєте і вони виділяються. Таким чином ви можете один, наприклад, виділити окремо і відсортувати окремо. От, ось таким чином. Далі, в нас ось тут є певний відступ в списочку від цифри, від тексту. Від маркера до тексту є певний відступ. Як його змінити, цей відступ? Ви ось тут можете, наприклад, збільшити ось таку відстань. Давайте виділимо весь списочок.
Ой, що там
І ось візьмемо, збільшимо відстань. Ось тут є, якщо тут ось натиснути ліву кнопочку миші, появиться табуляція. І ви можете цю табуляцію вже керувати, де буде списочок. Але ви не можете вийти за межі оцього маркера. Для того, щоб вийти за списки, треба зробити оцю відстань більшою. Тоді ви зможете далі відводити текст від маркерів. Зрозуміли, як це регулювати?
Да, таке.
В класі зрозуміли, онлайн зрозуміли, як регулювати відстань від цифр?
Да.
Хорошо, йдемо далі. Так. Тепер дивіться, для того, щоб зробити багаторівневий список, да? Давайте я оцих два пункти видалю поки що і добавлю ще декілька пунктів списку. Для того, щоб перетворити цей список багаторівневий, ви нажимаєте тут кнопочку «Збільшити відступ». І в мене, відповідно, буде далі створюватися більш такий складний список. Тепер давайте тут збільшимо відступ.
І ще заткнула.
І знову створюється другий, третій рівень. Давайте відмінимо, зробимо звичайний списочок.
Да, що спочатку? Да.
Тепер дивіться, давайте візьмемо другий вид списку, візьмемо багаторівневий список. Наприклад, ось такий, да? То тепер ви, якщо нажмете збільшити відступ, то буде створюватись рівень 1-1.
Якщо знову збільшити відступ, то буде створюватись вже рівень 1, 3, 1. Якщо ще збільшити, то буде 1, 3, 2, 1 і так далі. Такі списки називаються багаторівневими. Щоб створювати наступний рівень, ви нажимаєте «Збільшити відступ». Якщо ви хочете навпаки відмінити якийсь рівень, то ви нажимаєте «Зменшити відступ». От. Ось так створюються багаторівневі списки. Так, в Microsoft Word можна робити так, як в журналах, текст в декілька колонок. Ось бачите, тут текст в декілька колонок. Microsoft Word дозволяє це зробити. Як це зробити в Microsoft Word? Давайте я швиденько добавлю текст. Для цього я зайду на спеціальний сайт генераторів тексту. Ось в мене згенерувався текст якийсь. Давайте його скопіюємо і розмістимо в декілька колонок. У мене зараз текст в одну колонку, я хочу його розмістити в дві колонки. Наприклад, я хочу цей абзац зробити в дві колонки. Ви нажимаєте «Розмітка сторінки», вибираєте колонки і вибираєте, скільки колоночок ви хочете. І текст розбивається на дві колонки. Зрозуміли, як це робиться? Діти, отут зверху можна розміри колонок змінювати. Зробити їх меншими, можна робити їх більшими. Також ви можете додати більшу кількість колонок. Тут можна зробити 2, 3. Можна вказати самому, наприклад, берете інші колонки і вказати, що ви хочете зробити 4 колонки. І буде 4 колонки в тексті.
Добре.
Зрозуміли?
Так.
Хорошо. Значить, ваше домашнє завдання. Якраз зараз скоро буде дзвоник.
Через минуту все, можемо йти додому.
Так, значить, дивіться, що треба зробити.
У нас алгебра следующий урок.
Я знаю. Алгебра.
Да.
У вас додому три завдання. Перше завдання. Просто давайте я покажу, як їх робити, щоб ви вдома могли зробити. Сядьте, будь ласка, я покажу, як робити домашнє. Дівчатка, сядьте, я покажу, як робити домашнє.
Чекай, не холодно просто.
А Віка рюкзаку водичку шукала.
Значить, перше, введіть по 5 різних графічних символів, використавши графічні шрифти Microsoft Outlook, Webdings і Wingdings. Значить, нажимаєте, заходите в Microsoft Word, перше завдання. Заходите в Microsoft Word, нажимаєте вставка, символ, інші символи. І шукаєте спочатку Microsoft Outlook. Для цього нажимаєте букву М.
Так, ну я думаю, ви повинні справитись з домашнім, там воно не складне. Робите оцих три завдання в класрумі і прикріпляєте три файлика мені. Зрозуміли?
Добре.
Все тоді, гарного дня, до побачення.
До побачення, гарного дня.
До побачення.